А зараз поговоримо трохи і про фізичне здоров'я учнів.
Як мотивувати підлітків до здорового способу життя в умовах війни, поговоримо з вчителем фізкультури Запорізької гімназії номер 50, переможцем всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023», заслужений вчитель України Ілля Донченко доєднується до нашого ефіру. Пане Ілля, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день, студія. Вітаю.
Скажіть, можливо, ви чули чи бачили, ознайомилися з дослідженням міжнародним. Чи співпадає воно із тією картиною, яку спостерігаєте в себе в школі?
Ну, давайте так. По-перше, я знаходжусь у місті Запоріжжя, це прифронтове місто, і ми в основному працюємо онлайн повністю. Ну, зараз вже деякі школи виходять на змішаний режим, там, де є укриття, але ми в онлайні повністю. І через це ми маємо такий, знаєте, не досить обмежений контакт з дітьми, да, тому що ми не бачимо їх в якійсь стресовій ситуації, ми не бачимо, як вони радіють, як вони себе відчувають під час дедлайну. Да? І тому так сильно подивитись, що в них всередині, про що вони переживають, ну, в нас, знаєте, так, обмежені можливості. Але так, я ознайомився з тими дослідженнями і можу сказати про те, що дійсно, коли людина стикається з труднощами, а зараз йде війна, і це шок, це стрес, то вона мобілізується, вона мобілізує свій ресурс і вона стає більш стресостійкою. Це дійсно такий факт є.
І от, власне, за таких обставин, як вдається мотивувати онлайн навіть учнів, підлітків, аби вони займалися собою у фізичному плані, тобто займалися вправами, можливо, турбувалися про своє фізичне здоров'я?
Як взагалі відбуваються уроки фізкультури онлайн?
Так.
Угу. Ну, зараз я можу сказати по своєму класу, я класний керівник у 5 класі, і я бачу, що десь 70% учнів мого класу, вони ходять у різноманітні секції. Вони ходять в спортивні секції, також в різні гуртки розвивальні, на танці і так далі. Тобто я бачу, знаєте, таку зміну, раніше менше цього було. Ну, мабуть, те, що батьки відчувають, що треба відволікатись, що треба розвиватись, і вони розуміють, що це пов'язано зі здоров'ям, да, і з ментальним, і фізичним. Тому вони віддають своїх дітей у різноманітні гуртки.
Ну, а діти, звичайно, я не думаю, що вони свідомо ходять на гуртки, в секції, щоб зміцнити своє здоров'я, але це їх потреба. І таким чином вони задовільняють свою потребу, коли ходять у ці гуртки.
А ви бачите, до речі, закономірність між тими дітками і підлітками, які ходять на гуртки, і тими, хто не ходить, чи всі вони однаково активно займаються під час уроків фізичної культури?
Ну, зазвичай ті, хто ходять на секції, на гуртки, вони більш активні, вони більш сміливі, вони не бояться ставити запитання і ну, більш активні, да, можна так сказати, це точно. А ті, хто не ходять, ну, вони так трошки десь соромляться, і це відчувається. Да.
Пане Ілля, а як ви взагалі проводите уроки онлайн саме фізкультури? Оскільки зрозуміло, як відбуваються уроки української мови чи історії онлайн. А як через онлайн можна проводити активність, як вам це вдається робити?
Ну, спочатку, скажу так, було складно це уявити, як онлайн можна викладати фізкультуру, але вже 4 роки, да, 2 роки карантину, 2 роки війна, і вже ми не знаємо, як викладати фізкультуру офлайн. Да? <laughs> Ми вже звикли до цього. І, знаєте, ми постійно шукаємо нові якісь методи, ми задіюємо свою творчість, креатив, щоб заняття були цікавими, корисними і безпечними. Адже вдома ми знаємо, що наші будинки, квартири, вони не облаштовані, да, під м'ячі, під стрибки і так далі. Тому ми намагаємось робити такі завдання, такі вправи, щоб це було так більш безпечно у домашніх умовах. І хочу ще сказати на рахунок того, як ми урізноманітнюємо, да, наші уроки. Ми багато чого нового придумаємо. Наприклад, ми запровадили таку ідею, як руханка-квест. Що це таке руханка-квест? Ми дали визначення цьому поняттю. Руханка-квест – поєднання різноманітних фізичних вправ та спортивно-пригодницької гри з основною загадкою інтригою. І хочу сказати, що на нашому сайті, а він так і називається «Фізкультура з Донченко», є багато таких прикладів руханок-квестів, де учні можуть відчути себе героєм гри, де вони отримують якусь загадку, де вони виконують завдання різноманітні, да, як фізичні вправи, так і завдання якісь інтелектуальні, і вони знаходять ось ці ключики. Да. І в кінці тоді вони можуть, коли пройшли всі етапи, розгадати загадку, і їм це цікаво. Да. Це стимулює нас працювати у цій сфері і розширювати, да, свої навички, свої скіли в цьому плані, щоб дітям було цікаво.
Пане Ілля, а про яку активність запитують і просять, аби ви показали, як нею займатися, чи, можливо, дали якісь поради самі школярі? В нас на уроках фізкультури, я пригадую, ми найчастіше просили просто баскетбольний м'яч, аби пограти баскетбол на уроці.
Ну, зараз самі учні, вони прагнуть, знаєте, такої постійної зміни, да, заняття. Вони дуже полюбляють грати. І це вимагає від нас, від вчителів, бути дуже такими креативними. Да, ми постійно створюємо щось нове, щоб їх зацікавити. Також хотів би сказати, що ми створили навіть такий журнал, ось такий можу показати вам. Називається він Smart and Sporty. Це для молодшої, вірніше, для п'ятих-шостих класів журнал. І він особисто мені дуже допомагає під час викладання уроків фізичної культури. Він є як
І це дуже класно, коли такі ініціативи з'являються, особливо в умовах, коли повноцінно офлайн урок провести неможливо, однак все рівно є можливість заохотити дітей займатися собою.
Є вчителі, які цим займаються.
Дуже вам дякуємо за те, що поділилися своїм досвідом з приводу цього.
Дякую.
Ілля Донченко, вчитель фізичної культури Запорізької гімназії номер 50, був з нами на прямому зв'язку.